Україна сьогодні втратила ще два населені пункти – це Урожайне і Кринки. Як зазначили в Генеральному штабі України, військовим довелось відійти на більш вигідні позиції задля збереження життя особового складу, тому що більше немає смислу тримати ці два населені пункти, оскільки вони зазнали критичних руйнувань. І в цей самий момент, друзі, у Києві Задорожного, депутата Верховної Ради від партії «Слуг народу», який очолює тимчасову слідчу комісію, яка мала розслідувати питання розкрадання коштів при будівництві фортифікаційних споруд, вгадайте, спіймали на чому? На жирному хабарі. І зробило це НАБУ. Тому про що можна говорити, коли люди, які відповідають, які являються головою таких комісій, мають розслідувати корупцію при будівництві фортифікаційних споруд, ловлять на корупції. Є в когось якісь думки? Чи можна на Україні перемогти у війні, коли кошти розкрадаються просто космічно і роблять це все депутати Верховної Ради? Цікаво, правда?